Скільки, будь ласка, коштів залишилося в резервному фонді, який створювався для закриття терміново кричущих проблем безпеки держави? Я маю погану новину. В резервному фонді, який розписаний на весь рік, залишилося менше 15% коштів, які будуть з'їдені за 2 тижні. Питання, а скільки з цих коштів резервного фонду були спрямовані на Збройні Сили України? Абсолютна меншість. Кошти використовувалися на виборчі напрямки. Бо питання так званого кешбеку, підкупу виборців, це питання виборче. Питання так званої тисячі гривень, які виплачуються, це питання передвиборче, це спроба купити голоси. Питання збільшення фінансування єдиного пропагандистського марафону, на якому ні я, ні представники моєї політичної сили, другої за чисельністю фракції в парламенті, не були жодного разу. На ці гроші вони мають. Питання збільшення фінансування каральних органів, Офісу протидії опозиції, на це в них гроші є. А от на Збройні сили з резервного фонду не було використано майже нічого.